А зараз ми будемо відмінювати нерегулярні дієслова у минулому часі, такі як móc – могти і jeść – їсти. Тож ловіть лайфхак. Перше дієслово – це móc – могти. Наша основа – це мог. І правило таке. До основи мог додаємо закінчення минулого часу. Наприклад, я могла, я mogłam, або ми могли, ми mogliśmy, якщо у нашій групі є чоловік, або ми mogłyśmy, якщо серед нас чоловіка немає. Але зверніть увагу, для особи on основою дієслова móc у минулому часі буде mógł, on mógł, він міг. Усе інше мог і типові закінчення. Наступне дієслово – це jeść, їсти. Тут у нас дві основи. Основа jad для однини будь-якої і множини не чоловічо особового роду. Це там, де в нас немає у групі чоловіків. Наприклад, я їв, я jadłem. Ми їли, але серед нас чоловіків немає. Ми jadłyśmy. І основа jed для множини чоловічо-особового роду. Це коли у групі є хоча б один чоловік. Наприклад, oni jedli. Вони їли і серед них є чоловік.